Планета кіно це щось. Я просто хочу познайомити вас з легким смаком пекла. Це Еді. позичиш трохи грошей. Оу. У мене теж паскудний день. На попий. Мене звуть Вільям. Я власник машини. Чого тобі? Заповідь нам кради. Хіба це складно? Ай! Вдарив струмом! Хочу, щоб О -о -о, ти ссі... відчув наслідки своїх дій. Випусти мене! Гей! Випусти, випусти! Гей! Допоможіть! А -а -а -а! Тепер ти мене слухаєш. Склав у цей проєкт багато часу і грошей. Стіни, коли не прогуті, і зв'язку немає. Це був твій план? Щоб я вмер? Просто вмер? Ти, певно, жартуєш? Навіщо мені псувати таку розвагу? Скажи, чого ти хочеш? Щоб ти відчула. Стоп, ні, стоп! Пекло на смак. <рігла> ти бе <біни> де не треба. <рігла> <сі> цього хочеш? Ні! <рігла> <рігла> Я хочу правосуддя. <рігла> З мене годі. Привіт, Привіте, це моя машина під замком.